Всім привіт! Підготовка до сезону в самому розгарі. Тому вирішив робити ось такі криші і ось такі дніща. На рутовські корпуса, так як в мене є рутовські корпуса, хочу пасіку розширити, щоб вулики не купляти, роблю сам. Дивіться, ціна питання. Криша така, гривень 10 стоїть. Дніще около 50 гривень. Роблю їх з піддонів, з європіддонів. Ідеальний матеріал, суха доска, ціна доступна. Я деякі по 50 брав, деякі по 30 гривень, де як знайдете. Підходять просто класно. Ну, такі виходить дніща. Так як я початківець столяр, то якось так. Ну, і такі кришки. Вообще, ціна питання гривень 10, я ж кажу. Заказав алюміній, обіб'ю, покрасю. І буде пушка. Всім удачі!